Усім привіт! Це новий влог на DUCK'S Lake. І сьогодні його ведуча я, Оллі. Ви здивовані? Та я теж гуляв, бігав собі тут щодня і опа, зірковий час настав. Але хто ж вам може розказати краще про нашого нового резидента MASTER ZOO, як не його постійний гість? Не хвилюйтеся, все буде як завжди на висоті: екскурсія, дегустація і бліц. Побігли? О, ви тільки подивіться, як мене тут зустрічають. Мені це вже подобається. Так, Олі, не відволікайся, тобі ще більше смаколиків обіцяли, коли проведеш екскурсію. Отже, MASTER ZOO – найбільша мережа зоомаркетів з найбільш широким та сучасним асортиментом для пухнастих, лускатих, хвостатих, пернатих особистостей в Україні. Здається, тут є все. Для скількох видів тваринок тут можна знайти товари?
У нас можна купити товар для 10 тварин: черепашки, рибки, котики, собачки та гризуни.
Які, на ваш погляд, найбільш несподівані товари для хвостатих особистостей є в асортименті MASTER ZOO?
А найбільш дивний товар — це морозиво для собак зі смаком банану.
А тепер улюблена частина — дегустація. Давайте куштувати. Як це смачно! А можна добавки? Запакуйте мені, я візьму додому. Ну що ж, це був влог на DUCK'S Lake, локація, де можна поїсти, повеселитись і провести час з вашими чотирилапами. Я сподіваюсь, вам сподобався влог і ви поставте лайк, комент, ну, щоб мене ще кликали на зйомки, бо мені це дуже подобається. Всім па-па!